Будемо виявляти FPV по сигналах керування, це пульт пілота, і вести FPV по відеосигналу. Знаходимо відео в FPV, вона працює на частоті 5760. Відповідно, налаштовуємо наші обидва засоби на цю частоту, отримуємо пеленги і получаємо точку тріангуляції. Зараз FPV між нашими двома засобами літає. Відповідно, ми бачимо точку, де він знаходиться. Зараз попросимо нашого пілота трошки наблизитися до нас. Спробуємо визначити маршрут його прольоту. Маємо пеленги, маємо точку, маємо відстань. На карті відображені обидва наші засоби і маємо точку, де наш FPV знаходиться. Тобто він зараз залітає між нашими двома азімутами, виконує певні рухи. Ходить, можемо бачити, де він знаходиться, ну, орієнтовне його місце знаходження, та можемо побачити також приблизну траєкторію прольоту. Зараз можемо зробити перехоплення відеосигналу. Відповідно, бачимо, як він літає. Можемо побачити також, порівняти дані з відеоперехоплення із картою.